У підпорядкування до пілотів бригади «Азов». Партію F P V-дронів Вінницька міська рада спільно з громадою та у співпраці з міжрегіональним координаційним гумштабом передає легендарним захисникам. Вони брали участь у героїчній обороні Маріуполя, жорстоких боях за Бахмут, а нині мужньо дають відсіч ворогу на сході країни.
Героїчно на Донецькому напрямку захищають нашу землю, нашу територіальну цілісність, нашу незалежність, наш суверенітет. Ну от і чергову допомогу у вигляді F P V-дронів сто п'ятдесят штук ми їм передаємо для того, щоб вони могли більш ефективно і вчасно давати враження ворогу, знищувати ворога, ну от, і наближати нашу спільну перемогу.
Полюють дронами на ворожі розвідувальні апарати. Одним таким камікадзе можуть знищити російську техніку, вартість якої сягає десятків тисяч доларів.
Ці речі допомагають нам спостерігати за ворогом і вражати противника. Зараз вражати не тільки наземну техніку і там наземні укриття, а й безпілотні літальні апарати противника, що покращує взагалі ефективність цієї роботи і рятує життя нашим бійцям.
Щойно бійці надіслали запит до міського голови на дрони, одразу отримали підсилення. Залізні пташки допомагають не лише нищити ворога, а й брати в полон окупантів, щоб потім обміняти на наших захисників, яких тут чекають рідні.
Воно болить кожної людини, кожної жінки, кожної матері. І знову ж таки ми всі надіємося на скорішу перемогу, що коли, щоб це все зупинилося. І для цього ми продовжуємо робити кожного, працювати кожного дня, передавати допомогу, дрони, техніку. Міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб на чолі Володимира Гройсмана завжди підтримували і завжди будуть підтримувати до самої перемоги наших бійців.
На безпілотники ще чекає спеціальне налаштування від F P V-пілотів бригади «Азов», після чого вони вирушать в бій за Україну. Ірина Дідух, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал «Віта».